Що, друзі, ми з Санєю вирушаємо в поле вносити мікродобрива на поля. Ігорьок залишається вдома з моєю мамою. Зараз мама приїде до вечора, побуде з ним. А ми, Саня поїхав вже трактором, я бобіком. Положила в бобіка нашу сумку холодильник, таке там попить, перекусить, щоб було. Е, Сумку свою вкинула, вкинула на всяк случай зарядне. Може, у мами там Саніної підзарядю телефон, якщо сяде зарядка. Кошти взяла, бо зараз заскочу в магазин. Е, візьму е, чи сімочок, що ж треба буде робити, поки Саня буде вносити. Взяла свої записи заодно по, попишу, що ми сьогодні будемо робити. Ну, щоб мені не скучно було, було чим зайнятися. Вдома в мене руки не доходять читати газетки, які я виписую, то хоч на полях почитаю. Ну, я ж вам казала, що вже старість десь там трошки підкрадається. Ну, так отож. Так, вже Бобіка упакувала. Зараз чекаю, щоб мама приїхала до Ігоря, і вирушаю.